Готуємо пампушки з часником на заквасці. З вечора у чисту суху баночку сорок грамів житнього стартера, вісімдесят грамів води кімнатної температури, вісімдесят грамів борошна. Все ретельно перемішуємо, накриваємо, залишаємо до ранку на столі. Відмітимо рівень. На ранок опара виросла більше, ніж в два рази. Має приємний кислий запах, повітряна, з безліччю пухирців. У глибоку миску наливаємо двісті двадцять грамів води кімнатної температури, не гарячої. Всю опару перемішуємо вінчиком, це найзручніше. Додаємо чотириста грамів борошна. Перемішуємо до відсутності сухого борошна. Накриваємо і залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Пройшло сорок хвилин, додаємо тридцять п'ять грамів цукру, дванадцять грамів солі, тридцять п'ять-сорок грамів рослинної олії. Ось тепер ретельно вимішуємо руками, поки сіль та цукор не будуть відчуватися під пальцями. Бажано вимішувати, розтягуючи і складаючи, розтягуючи і складаючи. Це не дріжджове тісто, воно буде липнути спочатку. Накриваємо тісто, воно буде бродити три-три з половиною години. Кожні сорок-шістдесят хвилин треба робити складування. Це перший спосіб. Його треба проводити вологими руками, ну як і всі інші. А це вже другий спосіб складання, мені він подобається більше. Як бачите, із складаннями тісто міняє свою текстуру, виглядає дуже гладеньким і м'яким. Підготуємо часникову намазку. Натираємо часник, солимо, трохи товчемо, додаємо олію, перемішуємо і даємо настоятися. Форму змащуємо олією, а краще вершковим маслом або смальцем. Тісто гарно вибродило, на поверхні безліч бульбашок, воно збільшилося вдвічі. На поверхню наливаємо краплю олії або трохи присипаємо її борошном. Даємо тісту вийти самостійно, розділяємо на частини.
Формуємо булочку ось таким чином. Важливо не переплутати верх і низ тіста, в залежності від того, як ви робили складання. Верх тіста повинен стати верхом булочки. Так само формуємо решту булочок. Всі булочки сформовані. Накриваємо плівкою і залишаємо на півтори-дві години. Пройшло майже дві години. Тісто гарно розстоялося і готове до випічки. В духовку на двісті градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дістаємо, одразу змащуємо часниковою олією. До речі, туди ж можна і зелень. Аромат неймовірний. Ось така краса у нас вийшла. Булочки дуже повітряні, смачні, тісто корисніше, бо без дріжджів. Чудово смакує до борщу і всіх інших перших страв. Можна не додавати часник і будуть просто бутербродні булочки. Раджу вам завести закваску. Житня найпростіша. Це цілий всесвіт смачного і корисного хліба. Так, це не швидко, проте й не складно. Смачного!